Вітаю, друзі! Ну нарешті, нарешті стало відомо, на підставі чого Олексій Хоменко вже майже два місяці виконує обов'язки геніального прокурора. Хоча це прямо заборонено законом. Добрі люди звернулись з інформаційним запитом до Генеральної прокуратури і отримали відповідь. Вдумайтесь. Олексій Хоменко посилається на наказ. Власноручно виданий ним наказ, який суперечить законодавству і Конституції. Тобто людина сама собі продовжила повноваження виконуючого обов'язки Генерального прокурора України. Вдумайтесь, сама собі. Підписала наказ, сам себе призначив виконуючим обов'язки. Всупереч Конституції, всупереч законодавству, підписує процесуальні документи, фінансові документи, вчиняє злочин, за який обов'язково рано чи пізно понесе покарання. Притом, я думаю, що дуже скоро. І мені не зрозуміло, ну, усвідомлюючи, будучи юристом, свідомо скоюючи злочин, на це йдуть. Чому? Хто їх примушує? Хто їм щось засунув кудись? Я не розумію. Це не піддається логіки взагалі людини, а тим паче юриста. Ніякої логіки в цьому немає. Сам скоїв злочин, сам в ньому зізнався, сам про це повідомив. І дума, що? Що відпетляє? Ні, навряд. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою країною.